Доброго ранку, мої малята! Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо розмовляти українською мовою. На цьому занятті ви дізнаєтесь про народне свято Стрітення та звичаї, пов'язані з цим святом. Цей день був змаганням зими з весною. Якщо переможе зима, то ще довго буде холодно, а якщо візьме верхи красуня весна, то поверне тепло. До нас у гості прийшли Соломійка і Тарасик і принесли мішечок. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, Соломійка! Доброго ранку, Тарасик!
Доброго ранку!
Любі хлопчики і дівчатка, для вас у мене є загадка. Якщо ви її відгадаєте, то дізнаєтесь, хто до нас завітає. Білі сані прилетіли, скакуни в них білі. В санях цих сидить цариця. Білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали, Соломійка?
Зима!
Вірно, зима. Дітки, до нас у гості йде зима.
Іду, іду, снігу намету, з вами разом пограю, бо ще силу свою чую.
Добрий ранок, зимонько. Ти вже, мабуть, стомилася від своєї праці. Сьогодні ти повинна поступитися молодій весні.
Ех, ні, не цього разу, не цього року. Пригадайте, як довго мені не поступалася осінь. Я побачила, як ви мене чекали, як ви мені раділи. Я ще не втомлена і не виснажена.
Зимонька чарівнице, тебе ж ніхто не проганяє. Усі тебе люблять, але ж є ще закони природи. На стрітення люди спостерігають за погодою і пов'язують з цим прикмети. А які прикмети знаєте ви, Соломійка і Тарасик?
Як горобці на стрітення купаються в калюжі, то морозу дожидай і стужі.
Якщо тепло в цей день і сонячне, то й весна буде теплою.
Якщо відлига, жди пізньої весни.
Якщо На стрісі бурульки довгі, то літо буде дощовим.
Якщо на стрісі бурульки малі, то літо буде сухим і сонячним.
Молодці, ви все вірно сказали. Діти, а ви любите зиму?
Так.
А за що?
То що йде сніг, можна кататися на санчатах і на лижах, грати в сніжки, ліпити сніговиків.
Зараз я пропоную вам назвати сестричок зими. Для цього вам необхідно буде дібрати слова рими. Знов поземка стелиться, цілий день
Метелиця.
Грійся, брат, біля каміна, бо на дворі
Хуртовина.
Вітер віє звідусіль, розходилась
Заметіль.
Я сумую, в серці туга, бо лютує знову
Хуга.
Молодці! Дякуємо тобі, зимонька, що завітала до нас і порадувала дітей. Так що хочеш ти чи не хочеш, зимонька, а тобі сьогодні доведеться зустрітися з весною. Дітки, а давайте покличемо весноньку до нас, адже ми з нетерпінням на неї чекали. Ось до нас і завітала веснонька.
Доброго ранку, малята! Ви мене чекали?
Ось до нас і завітала веснонько. Ніка і Тарасик принесли мішечок з картинками і хочуть з нами пограти. Давайте, дітки, пограємо в гру, яка називається «Лагідна весна». Потрібно назвати весняне слово і утворити від нього зменшувально-пестливе. Наприклад, весна веснонько.
Сонце сонечко.
Струмок струмочок.
Хмара хмаринка.
Трава травичка.
Вода водичка.
Квітка квіточка.
Пташка пташечка.
Гілка гілочка.
Дощ дощик.
Молодці!
Ой-ой-ой, яка ж ти в нас хороша. Треба мені свою силу зібрати, щоб з тобою до бою стати. Насуплю брова, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине.
Зимонько, Веснонько, годі вам сваритися, краще швидше помиріться.
Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором.
Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Зимонько, веснонько, Соломійка і Тарасик хочуть пограти з вами в гру. Дітки, а зима яка?
Святкова,
Кришталева, білосніжна,
люта, сніжна, льодяна,
морозна,
Молодці! А весна яка?
зелена,
квітуча,
сонячна,
привітня,
весела,
дощова,
тепла.
Молодці! Ну що ж, діти, зима зустрілася з весною і поступилася їй. Давайте проведемо зиму. До побачення, зимонько!
До побачення!
Ну що ж, прощавайте, милі діти. Думаю, що мороз і сніг пішли вам лише на користь. Прощавайте, зустрінемося через рік.
А тепер, дітки, давайте проведемо весноньку. До побачення, веснонько!
До побачення!
До побачення, діти!
Дітки, а тепер послухайте віршик. Стрітення. Зранку ще кричать ворони. Всі ворони, не одна. Що сьогодні? Так, сьогодні стрінуться зима й весна. При зимі сніги і морози. При весні квітки та грози. Хто з них візьме гору? Той зайде до двору. І вам пора збиратися, Соломійка і Тарасик. Я вам дуже вдячна за те, що ви мені допомогли. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення!
Дітки, наше заняття з розвитку мовлення підходить до завершення. Ми сьогодні багато дізналися про народне свято стрітення, закріпили знання про прикмети зими та весни.
Пригадали приказки і вірші про них, згадали зимові розваги. А дома, будь ласка, повторіть наступні слова: стрітення, метелиця, хуртовина, заметіль, хуга. Я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!